Бруньки тополі чорної, мабуть, кожен із вас знає, що це таке і для чого їх приймають. Але я рекомендую обов'язково при захворюванні сечостатевої системи. Чому? Тому що у оригінальні захворювання, коли є грибки, якісь патології грибків, уреаплазми, вона дуже добре працює. І також люди, які, чоловіки, які мають запалення простати. Просто унікальний препарат для того, щоб лікувати простату та безпліддя. Але ще доповнення до цього є грушанка. Грушанка рекомендується, це природній, як би сказати, гормон. Так як червону щітку я вам розказувала, так і грушанка вона працює як природній гормон. Також для чоловіків при простаті, захворювання кишечника, піднімає імунну систему, а також добре очищує нашу кров. Для чоловіків також рекомендую, якщо ми будемо пити це разом, дуже добре працює при потенції. Ще ми ще додаємо чорнобривці. Будь ласка, звертайтеся, рада вам допомогти. Дуже багато є різних препаратів. Кожного разу я коротенько буду вам розказувати. Ви можете ознайомитися і на сайті з цими препаратами. Будь ласочка, як для чоловіків, так і для жінок є різні формули, трав'яні екстракти для, при різних захворюваннях.